Друзі, всім привіт! Мене звати Олена. Дякую, що зайшли на мій парфумерний канал. Я дуже за вами скучила. Збирала вам новинки парфумерії, з якими я познайомилася і оновила деякі аромати нещодавно, щоб порадувати вас чимось новеньким. Сьогодні хочу вам розказати спочатку про аромат, який був моїм подарунком на восьме березня від чоловіка, поділитися своїми враженнями. Чому я не знімала це відео восьмого березня, тому що мені треба було розносити цей аромат, щоб у мене вже склалося конкретне враження про нього, і я могла поділитися своїм таким з вами чесним відгуком. А, першим ароматом буде Victoria's Secret Bombshell Glamour. Це новиночка дві тисячі двадцять третього року. Це аромат, це був подарунок від мого чоловіка на восьме березня. А про що це аромат? Це аромат для мене про персик, амбру, просеко і півонію. Дуже гарний, такий молодий аромат, достатньо свіжий, дуже шлейфовий, приємний. В принципі, всі аромати Victoria's Secret мені подобаються. Тут не дуже виражена солодкість, він більше такий квітково-фруктовий. Тут солодкість вона фруктова, тобто вона не задушлива, такий від нього фльор залишається на речах, на волоссі. Я вже тиждень його активно тестую на собі і на волоссі. Можу сказати, що стійкість у нього дуже гарна. Стійкість десь годин шість-сім. Це непогано для ароматів Victoria's Secret. У нього була дуже гарна коробочка, оформлення. Про це обов'язково я вам зараз вставлю фрагмент з попереднього відео, яке я знімала окремо якраз в день восьмого березня, де я детально розбирала саме упакування, розпаковувала цей аромат і казала свої перші, перші такі парфумерні враження. Тому зараз давайте разом з вами подивимось е, мої перші враження від цього аромату.
Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в відео будуть трошки мої руки. Хочу вам показати новинку від Victoria's Secret, Victoria's Secret Glamour. Мені її подарував чоловік на восьме березня. Подивіться, яка краса, дівчата. Я просто в захваті.
Коробка просто виповнена, як якась картина. Подивіться, як гарно. Флакон – це взагалі просто глаз не відірвати. Я вже півтора місяці на нього засматрювалась. Дуже його хотіла, і чоловік здійснив моє бажання. Зараз ми з вами разом її розпакуємо і подивимось, що там всередині. Який флакон. Так, знімаємо плівочку і відкриваємо. Дивіться, як легко. Ось флакончик. Дуже гарно виповнений. Таке красиве скло. Зараз дістану, покажу вам детальніше. Зі зворотної сторони. Бачите, такий узор красивий. Бірочка Victoria's Secret Bombshell Glamour. Це новинка.
Наступний аромат, дівчата, я про нього вам розповідала в попередньому відео. Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Це не новинка, ви скажете мені. Це так, у мене це туалетна вода, і вона, як бачите, вже закінчується. Тому я вирішила задублити цей аромат, але вже в концентрації парфумованої води. В принципі, я тестувала його в Брокарді декілька разів. Ось так, подивіться, виглядає аромат. Тобто у нього вже інший дизайн, на відміну від парфумованої, ой, від туалетної версії, вибачте. А, також Gucci Flora Gorgeous Gardenia, все те саме, тільки рожевий флакон. Це сто мілілітрів. Що можу сказати по самому аромату? Для мене все ж таки він відрізняється не по звучанню, а по щільності. Тобто він більш такий щільний для мене і більш шлейфовий, такий гучний у порівнянні з туалетною водою. Але все ж таки мені подобається, тому що, в принципі, цьому аромату трохи не вистачало стійкості. Тут, звичайно, мені більше подобається дизайн флакона, але, на жаль, зараз туалетну воду знайти не так і легко. Тому буду користуватися цією версією. І, до речі, хочу ще раз вам нагадати, що більшість з ароматів, які я вам показую, доступні в розпив на моїй парфумерній вітрині. Силочка буде під відео. Переходьте і знайомтесь з новими ароматами.
Наступний аромат, про який я хочу вам розповісти, навіть наступні попередні, ну, два аромати. Це аромати, які я придбала, можна сказати так, частково на бонуси. Нам видавали сертифікати на роботі на восьме березня в честь восьмого березня. І завдяки знижкам на сайті та сертифікатам вони взагалі у мене вийшли дуже вигідними покупками. Я давно вже планувала їх собі додати в парфумерну колекцію, тому що, по-перше, я шукала нові цитруси в парфумерії, такі не солодкі, тобто без зайвої солодкості, такі терпкуваті. І я шукала ідеальний персик. Спочатку про ідеальний персик. Це для мене Karl Lagerfeld Fleur de Peach. Ось такий флакон, подивіться. Дуже красивий. Виглядає, до речі, ну, не бюджетно. Персик тут дуже натуралістичний для мене. Тобто немає такого, знаєте, хімозного звучання. От, наприклад, персик Тома Форда мені взагалі не подобається. Він для мене, ну, тяжкий, я його не можу носити. Це така легка версія, кінець весни, початок літа. Ідеально буде заходити. Я навіть і зараз його вже тестувала і носила. Да, зараз йому ще не вистачає гучності. Він у мене не так багато ще часу відстоявся після покупки, але ось на теплу пору року він буде заходити просто ідеально. І знову ж таки, якщо ви шукали саме ось такий натуральний, знаєте, нектарин, коли його, ну, розрізаєш і брище сок, і він нагрітий сонцем, ось такі асоціації у мене з цим ароматом. Нічого такого зайвого. Трішки зі свіжими такими акордами квітковими, але все ж таки тут солює персик для мене. Дуже-дуже гарний аромат. Це у мене сто мілілітрів. І ціна, я його замовляла на Єва точка ю а, була дуже-дуже приємна. Наступний аромат, дівчата, це ідеальні цитруси для мене. Lanvin Girl in Capri. Я думаю, що багато хто з вас про нього чув, тестував. Можливо, це для вас вже не новинка, але у мене його не було. У мене є Lanvin Eclat de Fleurs, є у мене Lanvin Modern Princess у Відливанті, але саме цього аромату у мене не було, але я вже давно його хотіла. Взяла максимальний об'єм, тому що був гарно дуже зі знижкою дев'яносто мілілітрів.
Отут такі цитруси. Трошки перекликається він мені з ароматом Tiffany Love. Просто там вони, знаєте, такі трохи порошкові, такі чисті. Просто, ну, аромат поєднується цитруси, знаєте, як за таким трохи мильним ароматом випраної білизни, щось таке, такий аспект є. Тут просто такі дзвінкі цитруси, і вони практично не солодкі. Вони терпкуваті, знаєте, зі шкоринкою. Оце таке відчуття, зелень якась, дзвінкий дуже аромат. До речі, і в холодну пору року також цитруси можна носити, хто не знав. Я його вже тестувала. Да, звичайно, дзвінкості і гучності зараз в нього небагато, тому що, по-перше, не так давно до мене приїхав, а по-друге, все ж таки ці аромати більше на теплу пору року, але все ж таки мають місце бути і в холодну пору року, також можна їх тестувати. Вони ведуть себе по-різному, в залежності від типу аромату. Цим ароматом я дуже задоволена. Пізньою весною та на початку літа, ну, в принципі, впродовж всього літа буду його активно носити. Також, до речі, доступний в розпив на сайті кремчук крапка ю а. Переходьте на вітрину за посиланням. Дуже задоволена цими всіми ароматами. А якщо казати про шлейф то, та стійкість, то рекордсменами у мене сьогодні буде, я думаю, все ж таки Victoria's Secret, Bombshell Glamour і Gucci Flora у версії парфумована вода. Ці версії вони будуть більш такі легкі та повітряні, а ці більш такі гучні та стійкі. Але всі ці аромати, вони дуже гарно підходять і на весну, і на літо, і всі вони максимально універсальні, компліментарні і дарують гарний настрій. І я вам всім бажаю гарного настрою, нових парфумерних вражень і до зустрічі!